Мир також – це дар Ісуса Христа. Це означає мати внутрішній спокій навіть тоді, коли на перший погляд це неможливо. Мати мир в серці серед тривоги може мати лише та людина, яка знає Бога особисто. В часи війни людина постійно має певну тривогу, тому що вона не знає, що відбудеться завтра. Ми не знаємо, чи прокинемось ми завтра. Але ми бачимо, що сьогодні досить багато людей не мають миру в серці, але християни – це люди, які мають і можуть мати мир в серці, навіть якщо важко, тому що джерелом їхнього миру є саме Ісус Христос. Христос одного разу сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Дорогі мої, чи є мир у нашому серці? Отож тільки Господь може дати справжній мир для людини.